першого листопада до сто п'ятої річниці утворення Західноукраїнської Народної Республіки у Рогатинській громаді урочисто відкрили пам'ятну дошку українському військовому діячеві, сотникові українських січових стрільців, генерал-хорунжому Української Галицької армії Осипу Микитці. Знакова подія відбулась у Заланові, селі, де сто сорок п'ять років тому народився незламний патріот, за участю громади села та поважних гостей, які перед початком урочистостей завітали у Рогатин, відвідали історико-краєзнавчий музей Опілля, оглянули експозиції музею та нещодавно відкриту оновлену гончарню. Доктор історичних наук професор Олександр Кривоконь презентував музею книгу про султанів, у якій є портрет улюбленої дружини султана Сулеймана Пишного Рогатинки Анастасії Лісовської, знаної у світі як Роксолана. Гості також мали візит у Рогатинську церкву Зішестя Святого Духа, яка є пам'яткою ЮНЕСКО, поклали квіти до пам'ятника організатору листопадового чину Дмитру Вітовському у селі Підгороддя. Відтак стали учасниками пошанування пам'яті відомого уродженця Заланова. Історія учить нас не забувати минуле, а брати з нього уроки. Постать Осипа Микитки – це узірець відданості ідеалам свободи. Сучасні герої України переймають від славних військовокомандувачів українських визвольних змагань волю до перемоги, віру у свою націю і свій народ. Військові, молодь, діти, духовенство, представники місцевої, районної та обласної влади, меценати дійства і уся громада Заланова стали свідками історичної події – відкриття пам'ятного знаку генералові на фасаді школи імені Осипа Микитки. Це велика честь для нашого села, чулося з юрби. Сьогодні повертаємо нашу історичну пам'ять.
Сьогодні в нашій громаді така знакова подія. Ми вшановуємо генерала Осипа Микитку. Я хотів би від щирого серця подякувати Олександру Кривоконю, Мирону Мельнику, багатьом науковцям, які витягнули з тіні історії цю людину, яка буде надихати покоління і покоління українців на творення держави, на дух, на патріотизм, на все те, що ми прагнемо всі українці. Хотів би подякувати і меценатам, і Богдану, вашому земляку Богдану Гордію, власне, і багатьом іншим, які долучилися. Не затрачено жодної бюджетної копійки. Це означає, що люди прагнуть цього, люди хочуть, щоб цей дух панував в наших серцях. Ви знаєте, Опілля славиться героями, і ми сьогодні представляємо героя. Героя, ту людину, яка по всіх критеріях підходить під героя. Тому що і дух, і талант, і бажання України і українського народу здійснюється. І сьогодні дуже багато наших земляків захищають нашу державу, творять нову історію. Адже ворог, ворог хоче знищити нашу Україну, хоче знищити націю. І нам потрібно діставати з тіні історії патріотів, героїв для того, щоб надихати нові покоління. Слава Україні!
Цій події передували місяці клопіткої праці багатьох небайдужих людей, об'єднані спільним бажанням увічнити пам'ять людини, яка була блискучим військовим стратегом і тактиком, феноменальним командиром і великим патріотом України. Вони зробили велику справу, вивели велета історії з тіні на світло.
Цей захід, який проводимо сьогодні, це сто п'ята річниця, він нерозривно з'єднаний із минулим, з теперішнім і майбутнім. Минуле – це те, що сьогодні ми з вами відкриваємо пам'ятну дошку галичанину, генералу, який не скорився, який був дуже професійним військовим і не скорився Червоній Орді і загинув у двадцятому році. Щодо теперішнього, то це сьогодні йде війна, ми знаємо. вісімнадцять чоловік, по моїм даним, заланівців сьогодні боронять Україну. І від імені Сил безпеки і оборони, від себе особисто їм велика шана. Ми надіємося, що всі вони прийдуть додому живі і все буде добре. Щодо майбутнього. Майбутнє наше – це ви, діти, які стоять перед нами. Ви повинні теж розуміти, що може прийдеться вам також обороняти нашу державу. І ви повинні знати, за що її обороняти, від кого обороняти, як її любити. І ви повинні дивитися на взірців, на ваших генералів, на ваших земляків, ті, що раніше були, ті, що зараз служать. Багато героїв в Опільщини, багато героїв Рогатинщини. Любіть Україну і слава Україні! У мене є одна ще така, скажімо так, від спільноти істориків України подія і відповідальність про нагороду медаллю Мельника Мирона Михайловича. Це та людина, яка дійсно краєзнавець, ви добре знаєте, це ваша людина, яка положила практично пів життя на дослідження, на краєзнавство, на дослідження вашого краю, на дослідження цього героя, якого сьогодні ми відкриваємо пам'ятну дошку. Я хочу нагородити його медаллю. Медаль називається «За збереження історії».
двадцять три роки тому ми відкривали скромну дошку вшанування Микитки. Так сталося в цій круговерті років, що не доходили до цього руки, різні були обставини, але нарешті завдяки пану Олександру, спонсорам, добрим людям, ми нарешті вводимо обіг спадщину військову, політичну і культурологічну, а це Генерал Микитка – людина широкого профілю. Нарешті ми зараз це відкриємо, освятимо.
Право відкрити меморіальну дошку було надано людям, які ініціювали цю подію та долучилися до виготовлення дошки: міському голові Сергію Насалику, доктору історичних наук Олександру Кривоконю, директору підприємства «Еліс» Богдану Гордію та виконувачу обов'язків керівника підприємства «Галавто» Андрію Середюку. Мить із-під білого покривала з'являється постать з мужнім обличчям. Очі Осипа Микитки відтепер дивитимуться на сільську вулицю, яка невдовзі отримає його ім'я. Духовні отці освятили пам'ятний знак та відслужили панахиду за замордованим більшовиками генерал Хорунжем і усіма загиблими борцями за волю України. Нині їх тисячі, відомих і безіменних. Україна, як і сто років назад у часи Микитки, відстоює свою свободу, сплачуючи кровну жертву за можливість бути не населенням, а народом, нацією, з власною історією, мовою, культурою та героями. У рамках урочистостей були покладені квіти до пам'ятного знака та запалені лампадки. Слово мав начальник Івано-Франківської митниці Микола Криворучка. Учениця Заланівської гімназії Вікторія Богуцька прочитала авторський вірш «Присвята Осипу Микитці». Прозвучало кілька патріотичних пісень.
На синім небі міріади зір, що світять, ваблять зір людський собою. Одна із них яскравіша з усіх, твоя зоря, незламний наш герою. У час кривавий, в розпал боротьби, коли безжальний чобіт більшовизму ступив на Львів, щоб витоптати все святе для нас і волю, і вітчизну. Ти гордо встав, рішуче зважив все, змінив перо учительське на зброю, мундир стрілецький, воля або смерть. Так вирішив свою майбутню долю.